Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Сьогодні подивимося, чи відмінять воєнний стан в Україні і чи введуть стан війни. Тому дивимось, чи введуть стан війни в Україні. Таке було запитання від моєї глядачки. Подивимося, що наразі покаже ТАРО. На дні королева жезлів. Далі справедливість, колесо фортуни і король чаш. Якщо дивитися на ці карти, вірогідність того, що можуть ввести стан війни по документам є. Колесо фортуни – це те, що повторюється. Довгий час може продовжуватись воєнний стан, так як це було, але далі, ось якщо підрахувати квінт, тут виходить двадцять один, двадцять один – це карта Всесвіту, тобто якесь логічне завершення має бути. Або в цілому закінчиться війна і не буде воєнного стану, або ж ось це безкінечне продовження воєнного стану вже не буде мати сенсу, і введуть по королеві жезлів далі король мечів саме воєнний стан. Я вважаю, що треба було вводити воєнний стан відразу не тоді, коли вже на нас напали, це вже фактично стан війни. В Ізраїлі, наприклад, відразу ввели стан війни, щоб у людей не було проблем з документами та таке інше. У нас якийсь незрозумілий воєнний стан, який продовжується вже невідомо скільки разів. Війну не називають війною. Юридично війни в нас немає. І навіть в новинах пишуть, що в Ізраїлі війна, а в Україні конфлікт з Росією. Ну, щось таке дуже дивне. По цих картах вірогідність того, що можуть вести стан війни, може, тому що випала безпосередньо карта справедливості. Але поки що по королю кубків чомусь вигідніше воєнний стан. Я думаю, що дуже вигідно деяким країнам, які підписували Будапештський меморандум, говорити, у вас же війни немає та таке інше. Далі, давайте подивимося ще питання. Ось введення в Україну іноземного контингенту військового. Я вам записувала відео, що війська НАТО, те, що ведуть на територію України, маловирогідно, але окремі країни можуть відправляти в Україну свої війська, керуючись своїм суверенітетом. Давайте розглянемо, чи буде таке, якщо наш уряд звернеться з, тако, з таким проханням. Тому давайте спочатку розглянемо, чи взагалі звернеться уряд з таким проханням.
Чи далі буде мовчати? Чи звернеться уряд України з проханням ввести іноземні війська? Тут дев'ять мечів, чомусь їм страшно. Далі диявол, десять мечів і жриця. Уряд не дуже хоче вводити іноземні війська, тому що, по-перше, по дияволу це відразу буде якесь обтяження, будуть вважати, що багато чого може вилізти на поверхню, наприклад, те ж саме, що відбувається і неправильні, так скажемо, дії певні, певних осіб, які відповідають за оборону. По дияволу десятці мечів це може також якось і ознаменувати собою пресікання корупційних ризиків. І по дев'ятці мечів, далі туз мечів, влада якось не дуже хоче, щоб це все вийшло на поверхню. Тому ось по жриці наразі це питання не вирішене. Жриця призакриває інформацію, можливо, такі таємні домовленості йдуть, але якось поки що зовсім активних дій таких не вчиняється тими особами, які мають за це відповідати. Тобто, чи звернуться, ну, мабуть, якщо вже зовсім коли, як то кажуть, півень в одне місце клюне, от хіба що тоді, коли вже зовсім все пропало. Але б, може, було б краще задіяти е, такий військовий контингент раніше, поки, як то скажуть, превентивні заходи вжити. Ну, добре, давайте подивимось. Невідомо, чи звернеться наш уряд, але там щось Еммануель Макрон розказував, що міг би ввести французькі війська в Україну, тому давайте подивимося. Яка вірогідність, що французькі війська можуть з'явитись на території України? Тут імператор, трійка мечів, паж жезлів і колісниця. Трійка мечів, паж жезлів, колісниця, все-таки підтверджуються тут слова Макрона, що якщо на територію України вже буде зовсім погано, з'являться новини щодо окупації, наприклад, або Київщини чи Півдня, я маю на увазі Одесу, тому що Херсонщина і так лівий берег в окупації, тоді може бути прийнято рішення, що на допомогу прийде ось цей іноземний контингент і, наприклад, буде він розміщений в Одесі. Тобто те, що говорить Макрон, Так, це може бути, тому що випадає колісниця і паж жезлів говорить про те, що новини про надання військ можуть бути не просто балачками, а саме будуть надані ці війська, але якщо ситуація буде зовсім критична, зовсім буде погано, тоді так. І трійка мечів – це ще ж карта говорить про те, що звернення має бути. Ніхто просто так свої війська не введе, якщо наша влада не попросить ввести такі війська. Тобто юридично має бути все оформлено. І це буде здійснено при дуже великій загрозі наступу, окупації нових територій України. Я думаю, це підтверджується слова Макрона, півдня, зокрема Одеси та Київщини, якщо будуть такі сильні посилення бойових дій. Ну, ось тут імператор і трійка жезлів може говорити про те, що Макрон все ж таки хоче заявити про своє лідерство. Так що можуть бути іноземні війська, але конкретно, як з того прогнозу, то війська НАТО ні, окремі країни можуть вводити. Може, давайте подивимося, щось змінилося, чи введуть війська НАТО в Україну? Чи введуть війська НАТО в Україну? Все, що я зараз розглядаю, це найближчий рік, тобто на дві тисячі двадцять четвертий рік тут імператор на дні, колесо фортуни, король кубків і дев'ятка жезлів. Думаю, що це може бути тільки в якихось дуже екстраординарних умовах. Я навіть не знаю, що це може статися, щоб війська НАТО ввелись. Наприклад, якщо буде, якщо буде знову ж таки, навіть ядерний удар, наприклад, якась непередбачувана ситуація, якесь щось таке глобальне, кармічне по колесу фортуни. Далі король кубків і дев'ять жезлів. Все ж таки війська НАТО будуть більше зосереджені зараз в тих країнах, де є вихід до моря, які межують з Україною або з Росією, яким є загроза. Наприклад, як там скупчуються війська НАТО в Румунії, військовий контингент переправляється до країн Прибалтики, Латвія, Литва, Естонія, для оборони саме кордонів НАТО. Щоб тут безпосередньо йшли війська в Україну, то тут маловірогідно, хіба що окремі країни будуть направляти своїх військових за погодженням, звісно, з нашим військово-політичним керівництвом. Ось такий був прогноз. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!